Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Коли в родині родиться дитина з розщеленою верхньої губи або з заячою губою, безумовно, цей діагноз звучить шокуюче. Але як практикуючий хірург можу вас запевнити, що цей дефект в кілька етапів або в один етап виліковний. Які ж основні причини розвитку заячої губи у дитини? Ну, по-перше, спадковість та генетичні дефекти у мами. По-друге, коли мама вживає алкоголь, тютюн, наркотики, ризик розвитку заячої губи у її дитини зростає на багато разів. По-третє, коли мама приймає протигіпертензивні засоби, протиепілептичні, противугріві та гормональні препарати, це теж збільшує ризик розвитку заячої губи у дитини. Наступний фактор – вік мами вищий за 35 років, ускладнений перебіг вагітності та інфекції. І останній фактор – цукровий діабет, розвиток якого ми можемо прослідкувати за рахунок частого використання глюкометрії. Справа в тому, що саме на 12-му тижні дві половинки нашого обличчя з'єднуються в одне ціле. Якщо щось іде не так в результаті певної генетичної вади, ми бачимо різного ступеня дефект верхньої губи від малої точкової ямки до повного розщеплення губи на дві половинки в одній частині або в двох частинах верхньої губи. Єдиним ефективним методом лікування заячої губи є хірургічний. Він використовує пластику місцевими тканинами, тобто пластику сусідніми тканинами. Спочатку дефект удаляється, його края оголюються, викроюються на обличчі різного розміру та форми клапті. З таких тканин як слизова оболонка носового переддвір'я, слизова оболонка ротової порожнини, а також, власне, шкірні покриви верхньої губи. Саме ці три тканини використовуються для формування естетичної, функціональної і красивої верхньої губи, яку ми отримуємо в результаті наших хірургічних втручань. В багатьох випадках для досягнення повноцінного хірургічного результату необхідні додаткові коригуючі втручання, одним з яких є ліпофілінг, тобто пересадка власних жирових клітин в товщу губи для того, щоб вона досягла повноцінного власного об'єму. Отож, дорогі батьки, відповідально ставтесь до стану вашого здоров'я і здоров'я вашої майбутньої дитинки. І будьте молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.